Доброго дня! Сьогодні готуємо до відправлення агрегат нової серії ЛДП Стронг, цього разу навісний. Фермер замовив агрегат з захватом 3,5 метри. Планується працювати з трактором 120 кінських сил. Поїде в Миколаївську область.
В цій серії, як було анонсовано, стійки кріпляться до рами на гумових амортизаторах. Цей агрегат укомплектований хвилястим диском діаметром 510 мм Super Sharp OFAS Italia. Диски встановлені на необслуговані вузли AgriHub. Стійка зроблена з якісного європейського прокату. Опціонально на агрегаті встановлена пружинна борінка зі зручним регулюванням заглиблення та кута атаки. З семи варіантів катків, що ми пропонуємо, фермер вибрав тандемний СТС каток «Земля по землі». Він не забивається, самоочищується, може працювати і в умовах підвищеної вологості. Завдяки своїй великій вазі робить якісне зворотнє ущільнення ґрунту. Кріпиться він на балансирній підвісці, яка дозволяє рівномірно розподілити навантаження на обидва котки. Встановлені вони на 308 необслугованих підшипниках виробництва ФКЛ. Додатково також можна замовити гідравлічне регулювання положення катка, тобто глибини обробітку. Ще одною особливістю даної серії є те, що стійки в другому ряду розташовані чітко за стійками першого ряду, без здвигання. Це дозволяє отримати більш вузький габарит по ширині, запобігає утворенню борозни від роботи крайнього диску. На агрегаті встановлені бокові щитки, які можна оптимально відрегулювати по висоті. Кріпляться вони на відкидних кронштейнах, використання яких дозволяє витримати габаритні розміри агрегату по ширині. Агрегат в цій комплектації і так вийшов нелегкий, важить 1 тонну 900 кг. Але фермер попросив додатково встановити на раму кронштейни, на які можна при бажанні кріпити стандартні грузи. Таким чином, це ще до 300 кг ваги. Така можливість дозволяє оптимально налаштувати роботу при різних умовах обробітку.
Маємо надію, що клієнту все сподобається. Чекаємо на відгуки від роботи з даним агрегатом. Прийшов зворотній зв'язок від клієнта, який брав агрегат цієї серії 3,5 метри причепний. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, поділимося контактом. Фермер поділиться враженнями і досвідом від роботи агрегату даної серії.